Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Любі друзі, сьогодні ми з вами згадаємо одну смачну і дуже корисну ягідку. Вона червоного або малинового кольору. Росте на кущі, має гілочки, листочки, солодкий аромат. Як ви думаєте, що ж це може бути за ягідка? Так, вгадали вірно, це малинка. Малину люблять і діти, і дорослі. А ще з неї варять варення, компоти і навіть чай при застуді. Ось і сьогодні я пропоную вам зліпити гілочку е, малинки з ягідками, зеленим стебельцем і листочком. Уявіть, що ви зірвали її просто з куща. Готові створити свою соковиту малинку з пластиліну? Тоді почнемо. Малята, погляньте, для роботи я сьогодні приготувала, і е, вам треба теж зробити те ж саме. Половину, бачите, ось половина е, аркуша кольорового картону. Як завжди, ми робимо нашу ліп, наше ліплення на картоні, тому що папір він затонкий. Я вибрала жовтий колір, тому що на ньому буде більш яскравіше виглядати пластилін зеленого і ось такого малинового кольору. Бачите, я взяла. Він не рожевий, а такий, можна сказати, бусковий навіть колір, але він е, нам буде придатний для того, щоб зробити ягідки малини. Але розпочинаємо ми з вами роботу з того, що будемо працювати зеленим е, пластиліном. Ми відрізаємо шматочок, так, тому що нам потрібно спочатку зробити е, стебло, на якому ростуть ягідки малини. Для цього ми з вами розкочуємо тоненько ковбаску. Якщо ви, як малята, взяли за товстий пластилін, ось як я, а у вас долоньки ще маленькі, трішечки його розріжте навпіл і продовжуємо розкочувати ковбаску тоненьку. Якщо він заважає, ви можете покласти його до тарілочки. Ось так. І розкочуємо такий довге-довге таке стебло, так? Ось. Тому що малина у нас, як ми з вами вже бачили, росте на такому довгому стеблі. Да? Ось так. Я гадаю, що досить. Ось так. Ми його Ось так зробимо трішечки краєчок з нахилом. Далі знову ми розкочуємо ковбаску. Дивіться. Ось так. Це ми з вами вже вміємо гарно робити, так? І знаємо, як її потоншити. Тепер дивіться, знову вам вона задов... така довга виходить. Ось так. І намагайтеся її зробити якомога тоншу, малята. Ось бачите, яка вона у мене. Так. А тепер цю ковбаску ми отак поділимо на три частинки. Ось так. І якщо треба, якусь іще потовщимо. А тепер дивіться, ми ось верхній краєчок нашого стебла ми зробимо ось так. Подовжимо його. Тоді зробимо іще ось сюди одну ось так. Бачите? Так. А другу ми можемо зробити а на другу сторону. Ось так. Дивіться. Можна сюди зробити, а якщо ми її подовжимо, ось дивіться, зробимо таку тоненьку довгу, то ми її можемо зробити ось тут посередині. Ось, бачите? Буде дуже-дуже гарно. Ось так. Тут ми приєднали. Далі починаємо працювати <clears throat> з пластиліном ось цього малинового кольору. Спочатку, малята, ми з вами катаємо вірну кульку. Да? Потім ми її починаємо загострювати, ось таку робити, як у вигляді конуса. Так? Ми це з вами теж гарно вміємо, тому має ось таку форму, да? Теж вона схожа на серденько. Да? Ось так. Ось такої. Тут вона буде більш така приплускувата, а ось цей краєчок, дивіться. І у нас виходить ось така ягідка малини. І ми її ось сюди з вами ось так при... І ось, бачите, ми трішечки її розплющуємо. Але якщо у нас боки будуть кругленькі дуже, ми можемо за допомогою стеки з вами підрівняти. Бачите? Дуже гарно виходить. Так, і ще відрізаємо. Теж катаємо ось так. Дивіться. Потім, хто пригадає? Так, вірно, ми витягаємо один краєчок, один приплюскуємо, один витягаємо. Ось так, да? Ось вона у нас виходить. Ось така ягідка.
Носик у неї трішечки загострений, так? Ось так. О, бачите? Якщо знову, бачите, виходить кругленька, ось так, ми її стекою підправимо. Це ми вже з вами вміємо робити. І зробимо ще одну ягідку, щоб їх було три на гілочці. Да? Знову кулька, потім подовжуємо. Ось так подовжуємо, да? Ось, один, одна сторона у нас така буде кругла приплюснута, а ця буде подовжена. Так, ось так. І ми теж чіпляємо ось так. Малята, ось така гілочка у нас виходить. Але я пропоную вам ще зробити два листочки. Це ми з вами теж вміємо робити. Спочатку, так, звісно, теж кулька. Потім ми її теж витягаємо ось так. Да? Ось такий подовжуємо, розплюскуємо. Це ми з вами теж вміємо листочки гарно дуже робити. Ось так. Ось, бачите, який листочок у мене виходить. Я його приплюснула. Ось так я. Дивіться, малята, ось так. Да? Ми його зробимо. Так. Зробимо ще один листочок. Знову кулька. Знову ми його розплюскуємо. Один краєчок у нас буде загострений. Да? Ось так. Пальчиками ми це вміємо з вами дуже добре і гарно робити. Так, і ми його ось сюди. Але дивіться, наші листочки, вони не в повітрі. У мене є ось ще тоненька ковбаска, дивіться. Я відрізаю ось так, потовщую, і я зроблю ось такий, бачите, хвостик листочка. Тому що листочки, вони всі мають таку ніжку. Ось так. Так. Але ми ще з вами вміємо за допомогою стеки додати ось такого виразного вигляду нашим листочкам. Так? Так. Ми промалюємо ось такі прожилки. Дуже добре. Але подивіться, малята, це ще не кінець нашої роботи. Якщо ваші дорослі з вами поруч, і у вас є, подивіться, у мене ось така, є, можливо взяти бісер, а можливо, хтось з ваших дорослих е, робить е, такі картини, викладаючи їх алмазною мозаїкою. Це такі, такі ось із пластмаси зроблені е, детальки дуже маленькі. Вони можуть бути різ, або кругленькі, або такі З гранями. Да? І я пропоную вам під наглядом ваших дорослих ось нашу малинку, малинку, отак додати їм або бісер, або ось такі, бачите, штучки з алмазної мозаїки, щоб вона більш була схожа на малинку. Тому що малинку ми бачили з вами, що її ягідка складається з таких кружечків, так? Начебто. Ось так ми можемо з вами прикрасити її. Пальчиком, бачите, вони дуже добре пристають до пальчика, і ви можете отак прикрасити нашу ягідку. Вона буде така більш красива, яскрава, блискуча. Ось, бачите, вони дуже добре приліпляються. Так, але це ви повинні робити обов'язково під наглядом дорослих, тому що тут дуже маленькі детальки. Будьте обережні з ними. Ось так. І не пробуйте їх на смак. Ось, бачите, з допомогою пальчика я зробила. Ось яка гарна малина в мене вийшла.
Малята, подивіться, я розташувала нашу роботу малинку на поличці з поробками нашими. Подивіться, як вона яскраво виглядає, мені дуже подобається. Так, і ось ці е, алмазні е, елементи, бачите, е, з мозаїки дуже придають нашій малинці таких притаманних їй рис. Я сподіваюся, вам було нескладно, у вас все вийшло, а я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!